Доброго дня! І так в інтернеті шириться інформація щодо третьої платіжки за газ, і достатньо багато підписників на каналі Пенсія ua запитують, що це за третя платіжка за газ і за що прийдеться знову платити. І так, українцям надійде третя платіжка за газ, яку доведеться оплатити додатково. Поїхали. У третій платіжці за газ вказується вартість за утримання внутрішньобудинкових мереж. Про це повідомляє видання «Газправда». Законодавство надало право власнику обирати організацію, яка винятково на договірних умовах та на платній основі буде здійснювати роботи з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це може бути і місцевий облгаз, і інші організації, які отримали на це відповідний дозвіл. І, як каже, йдеться у повідомленні, таким чином власник розуміє, за що саме він буде сплачувати кошти та контролює дотримання виконання договірних зобов'язань виконавця технічного огляду. Адже належна робота газових комунікацій є запорукою безпеки життєдіяльності усіх, усіх мешканців домогосподарства. У випадках виявлення порушень власник може скаржитись на недобросовісне підприємство у відповідні інстанції. Також експертка «Газправди» зауважує, що чинне законодавство містить застереження, що у випадку незабезпечення технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж у будинку розподіл природного газу припиняється. Однак до завершення остаточного реформування нормативно-правової бази у цій сфері припиняється газопостачання облгазами може вважатись маніпулятивними та є порушеннями прав його мешканців. І я би хотів ще коротко пройтись по послугам, які повинні виконувати газові служби по цій платіжці, яку ми оплачуємо. По-перше, це один раз на рік спеціалісти повинні здійснювати візуальний огляд газопроводів. Далі перевіряють наявність вільного доступу до них, стану профарбування і кріплень газопроводу, наявність футлярів в місцях прокладення через зовнішні і внутрішні конструкції будинку. У багатоквартирних будинках один раз на 6 місяців, а саме до початку та після закінчення опалювального сезону, здійснюється перевірка на герметичність з'єднання газопроводів та газового обладнання за допомогою спеціальних приладів. Щороку одночасно з техоглядом газового обладнання здійснюється перевірка наявності тяги в димових та вентиляційних каналів. Один раз на рік перевіряється працездатність запірних пристроїв, встановлених на газопроводах. Здійснюється їх очищення від залишків корозії і мастила. І від себе хочу додати, що оця третя платіжка, мені не зрозуміло, чому вона буде приходити. Тобто вони розділили вже газ на три частини: основна за користування, друга за доставку і третя вже за обслуговування оцих газмереж. І якщо дивитись на наш комплекс, де я проживаю, то наше ОСББ щороку і так робить ці роботи. Вони замовляють газову службу, яка перевіряє котли, перевіряє всі вузли. І як тепер бути? Буде тепер приходити платіжка, якась неправомірна, її треба оплачувати, не будеш оплачувати, борг буде накопичуватись. Напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї ситуації, що ви думаєте, що це за третя платіжка і чому так сталося, що нам знову нав'язали третю платіжку за газ. Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.